Під час Майдану мій друг опинився у СІЗО. Його виправдали, але суддя досі на посаді.
Ви обіцяєте зміни? Нічого не бачимо, нічого не міняється.
Мій друг загинув в зоні АТО. Їх підрозділ так і не отримав підкріплення.
Ми вимагаємо люстрації.
Мої батьки втратили бізнес. Прокуратура, яка кришувала і досі кришує конкурентів.
Податкова придушила мій стартап, а я міг і хотів працювати чесно. Чому так?
Ми вимагаємо люстрації.
Я за прозорість. Ми надаємо повноваження, хай звітують.
Система, як вірус, мутує і живе далі. Не присипляйте нашої уваги.
Ви обіцяли реформи, ми їх не бачимо. Хто їх гальмує? Хай кожен високопосадовець знає, що він має працювати для людей.
Ми знаємо, що таке люстрація. Хай дізнається кожен посадовець, за чиї кошти він живе.
Цей закон потрібен всім.